Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я буду готувати смачні курячі гомілки в дуже-дуже смачному соусі. Загалом страва ніби називається курячі гомілки, а там соус йде, знаєте, як додаток або продовження до страви. Але фішка вся заключається цієї страви саме конкретно в соусі, тому що він дуже і дуже-дуже смачний. Ми будемо готувати, дуже сподіваюся, що ви і в себе приготуєте, переконаєтеся в цьому. А я можу сказати з певністю, що цей соус підійде і до всіх інших видів. Тобто, наприклад, курячі крильця так само, це просто от ідеальний варіант, також дуже смакує. І загалом дуже можна комбінувати. Соус такий універсальний, але неймовірно смакує саме до курки і саме до печеного м'яса. Я зараз буду починати, але ще хотіла сказати, читала коментарі, звичайно, і попросила ви також ще пісних страв, тобто якісь варіанти, що ще можна приготувати такого цікавішого і щось нестандартного. Сподіваюся, що в скорому часі задовільню власне ці потреби, тому що сьогодні або завтра буду їхати робити закупи і, звичайно, вже тоді, відповідно, зможу приготувати те, що хотіла би. Тому будемо готувати так, по черзі і такі, і такі страви, тому що зараз такий піст і багато людей, власне, шукають ідеї саме в такому напрямку. Тому буду підтримувати, скажімо так, ваші потреби. <laughs> Переходимо на кухню. І так, що ж я сьогодні використаю для приготування? Ось тут у мене вісім курячих гомілок. Здається, ніби багато для нас двох, але я думаю, ми їм раду дамо, тому що вони, як я кажу, дуже гарно смакують і так як попередня випічка піде дуже швидко. Ось тут у мене дві столових ложки олії, звичайної соняшникової, можна оливкову, також додасть трошки іншого смаку. Тут у мене паприка, вона копчена, тому що солодкої виявилося у мене немає. Тут дві чайних ложки, таких, як ви можете побачити, досить таки великих. Але загалом найчастіше беру солодку і там одну, наприклад, копченої. Ось тут одна така велика-велика, півтори навіть я би сказала, чайних ложки часнику сушеного, одна велика з гіркою чайна ложка солі і пів чайної ложечки меленого перцю. Приступимо. І так, це все готується настільки швидко, що духовку я вже розігріваю до двохсот градусів. Сюди до олію додам всі спеції, далі часник, чорний мелений перець і сіль. І все це разом перемішую.
Ось так. І тепер просто з'єднується з нашим м'ясом. Все ретельно також перемішую. Так, до речі, мені принаймні здається набагато зручніше, ніж сухі спеції, які кидати по черзі. От подобається саме в такий спосіб. І, здається, так краще, більш рівномірно все розподіляється, тобто самі спеції по м'ясу. Випікати буду сорок-сорок п'ять хвилин до готовності при двохстах градусах. І ще в процесі десь на половину готовності буду перевертати їх на іншу сторону, щоб підсмажилися з обох. А поки м'ясо готується, ми маємо час і можливість приготувати наш фантастичний соус. Ось тут у мене три величезних столових ложки меду, ось тут шість столових ложок кетчупу, тут у мене велика одна чайна ложка з гіркою цукру, і ще сюди додам три зубчики часнику, таких досить великих. Масло для обсмажування часнику. Це, в принципі, все. Інгредієнти змішуємо, до меду додаю кетчуп, додаю сюди ж цукор і все це ретельно перемішую. Ставлю розігріватися сковорідку вже в цей час, тому що зараз ми будемо обсмажувати часник. Цей звук, що був, це звук, що вже минуло двадцять хвилин. І я тепер перевертаю наше м'ясо. Для нашого соусу на сковорідку відправляю шматочок масла. Якщо потрібно буде, додам, додам ще, але думаю, цього має вистачити. Розтоплюю його і сюди ж буду видавлювати зараз часник. Опс. Обсмажую його буквально хвилинку. У мене було дуже гаряче масло, так що тут навіть хвилинки не потрібно. Виливаю сюди наш соус.
І готую його ще протягом кількох хвилинок. Ось так апетитно виглядають уже готові курячі гомілки. Вони дуже ніжні. Подивіться, яке ніжне м'ясо, соковите яке. І вони зараз відправляться поєднуватися з нашим соусом. Це просто вау! Тепер м'ясо поливаємо нашим соусом і вимішуємо. Уже й шматочок є посмакувати. Це просто фантастично. Цей соус, він настільки яскраво виражений, має солод і часник, і вони настільки гармонійно тут ідеально поєднуються. До речі, щодо соєвого соусу і соку лимона, який стандартно додають в такі соуси, я про них не забула, просто це, власне, той соус, коли їх немає. Це, це просто щось. М-м. Ця ніжка моя. І так, виложила я це гарненько на тарілку, тому що вважаю, що така смакота просто як-небудь лежати отак в мисці не може. Це просто треба так гарно виложити, щоб передати, от заохотити просто це, спробувати приготувати. Ви тільки подивіться, як це гарно виглядає, а як же ж це ще смакує. Це просто щось. Звичайно, якщо сюди додати пікантності, тобто додати такого гострого, гострої паприки або якоїсь любої іншої, яку ви любите гостроту, це буде ще й пікантно, тобто так, знаєте, смачно буде на кожен смак, скажімо так, можна це зробити. Але ми любимо саме такий варіант. Більше того, я б сказала, що більше це я люблю. Ілюша це як коли. Не кожного разу йому це смакує. Він сказав, що він тільки фото зробить, <laughs> що він тільки сфотографується з цим, щоб я його покликала, коли буду робити. А їсти він не буде, бо він зараз апетиту не має. Ось так. Ну, він трошки перехворів. І так, поки ми робили з Ілюшею фото, здається, сто років пройшло, і воно трошечки застигло. Але все-таки хочу показати, яке ж воно ніжне всередині.
Ось так. Дуже гарно відходить від кістки. І дуже всередині, як ви можете побачити, соковите. Ось тут. Це просто вау смак. А поєднання цієї скоринки, яка засмажилася з тим соусом, це неймовірно. Здається, знову треба шматочок з'їсти. І так, я не тільки напробувалася, а вже встигла і наїстися. Думаю, ви мене зрозумієте, коли, коли щось таке смачне і гаряче, це просто, просто потрібно їсти тут, і тут, і зараз, і вже. Хто це тут ручкою махає? Каже, що це супер. Хоча він його не їв, він тільки так шматочок скоринки взяв і каже такий: мамо, це треба жвати, я не хочу. Попросив мене приготувати йому картопляні грибочки. Тому зараз хтось на закупи і буде готувати Ілюші смакоту, яку не треба жвати, бо в нього сил сьогодні м'ясо жвати немає, ось так. Тому, як я кажу, смакую тільки я. Я ж вас запрошую приготувати, в кого є сили пожвати м'ясо, <laughs> це буде дуже-дуже смачне м'ясо. І загалом буду прощатися з вами. Бажаю вам смачних легких приготувань, спокійного, затишного, тихого вечору і всього самого найкращого. Ти теж, синку? Ходи. Ходи, бо я бачу, що... Ні, повернися в ту сторону.
Так.
Бо я бачу, що хтось дуже хоче відео.
Так.
Так, так?
Так.
Зустрінемося в наступних наших відео, так?
Так. Па-па-па-па.
Па-па-па-па!